Це такий різновид сукуленту. Він такий, бачите, дуже добре розростається, квітне. Такі маленькі тендітні квіточки в нього. Дуже багато в нього квітоносів. Як він точно називається, я не скажу, але він дуже такий живучий. Якщо листячко воно відпало, пішов дощик або полили добренько, то він вже приростає і становиться нове стебло, і нова квіточка там з'являється. Це так, бачите, тут така галявина получилася всерединці. То в нас тут кішка живе, то вона ходить сюди, гуляє. Не в туалет, звісно, а просто передніми лапками сюди становиться та спостерігає за пташками. Дуже їй подобається. Так і вона така начебто, типа в садочок вийшла подивитись, що там. Зараз помічниця не прийшла до мене, десь відпочиває. Але я думаю, що на моїх відео ви її вже десь бачили, як вона допомагає мені квіти доглядати. Тож чекаю на вашу підписочку, на ваш коментар. Та будемо дивитись багато різних іспанських рослин та і взагалі про іспанське життя, буття, про ціни, квартири, магазини, базари та багато іншого та цікавого. Тож до зустрічі на наступних відео.